Слава Україні!
Героям слава!
З нами Демків Роман, гравець команди Гермес сім, які обіграли сьогоднішнього суперника з рахунком два нуль. Вітаю команду з перемогою, діліться враженнями.
Дякую. Ну, що можна сказати? Рівна гра. Ми ж зустрічалися з цим суперником. Хто там слідкує за чемпіонатом, дуже схожа була гра. Але цього разу ми забили перший гол швидкий, який дуже нам поміг. Багато емоцій було на полі, фолів, але вважаю, що ми не поступились в боротьбі. Десь зачепилися за захист і вважаю, що заслужено перемогли.
Сьогоднішній суперник добре відомий вам. Чи врахували ви усі тонкощі їхньої гри і чи, власне, допомогло це знання суперника на полі?
Ну, як казав вище, рівна гра, ми вже зустрічалися з цим суперником і ну, ми знали плюс-мінус їхні сильні слабкі сторони. Але так, щоб на цілому не можу сказати, що ми прямо до них готувалися, готувалися до гри як до сильного суперника. І вдалося, вважаю, нормально зіграти.
На початку чемпіонату ваша команда казала, що ставитиме цілі по ходу турніру. Наразі ви є третім півфіналістом. Які цілі ставите зараз?
Та ми ставимо цілі найвищі завжди перемагати в кожній грі. Відповідно, плануємо боротися за чемпіонство. Раді, що зайшли в півфінал. Сьогодні була важлива гра, чвертьфінал з одного матчу складається, тому важливо було сьогодні виграти. Ну, ціль – перемога в кубку, хоча буде дуже тяжко, дуже сильні команди лишились.
Кого вважаєте основним суперником у плей-офф?
Та і Косово, і Збруч, і головна Мурсія, всі команди сильні, навіть не сказав би, що можна когось виділити. Всі команди сильні і буде рівна гра. Десь дамо слабинку, то не виграємо, тому треба показати всі свої бійцівські якості, характер, щоб проходити далі.
Дякую за відповідь.